Доброго дня всім, друзі! Мені постійно доводиться чути сумніви та заперечення щодо діяльності нашого фонду самозабезпечення CASH FLOW. І це зрозуміло. Сам був в такій ситуації, розумію природу їхнього походження. Багато хто з нас брав участь в різноманітних проєктах і втрачав там гроші. Страх – це почуття, яке заважає оцінити можливості нашого фонду. Найпопулярніше питання – звідкіля ж фонда гроші? Щоб відповісти на це безумовно важливе питання, доводиться втрачати багато часу і нервів. Так, також на цю тему вирішив записати цю, е, цей відеоролик. Почну з того, що засновник спільноти Меркурій – геніальна людина з математичним складом розуму Дмитро Васильович Васадін. Він створив такі фінансові інструменти, застосував такі технології, розробив такі правила поведінки для членів спільноти, які дозволяють успішно розвиватися нам вже одинадцять років. Друзі, зверніть увагу на цю дату – одинадцять років. Ніяка фінансова піраміда, хтось так вважає, вона не, не існує е, стільки років. За цей час ми здолали чимало проблем, нам закривали банківські рахунки, війна теж внесла свої корективи. І все це дало привід для критики і поширення негативної інформації в інтернеті, що заважає вам, друзі, приймати правильне рішення. Але реальна дійсність свідчить про те, що спільнота зростає і розширюється успішно. Тільки за період моєї участі відкрито вже дві платформи – іспанська та польська. Очікується підключення інших регіонів, поліпшуються умови участі в проєкті. Наша криптовалюта e-currency стрімко зростає в ціні. При мені вона виросла з чотирьох до сорока центів за од-, за одну монету. Це дуже важливо. І не за горами у нас відкриття житлової та автомобільних програм. І це, друзі, тільки невелика частина задуманого для нас. Дмитро Васадін вчить нас не тільки, як заробляти гроші, а й замислитись над такими філософськими поняттями, як чого ми прийшли в цей світ, що ми хочемо залишити після себе. Він вчить нас не бути жадібними, вміти віддавати, допомагати іншим, бути терплячими.
Тому, друзі, рекомендую вам відкрити весь, відкрити, <laughs> відволіктись, відкинути минулий негативний досвід вашої участі у різних проєктах, тому що він заважає зрозуміти можливості для кожного з нас у нашому проєкті. Вони кардинально, друзі, відрізняються від тих, що були у вас до цього. І у мене теж. І це дасть можливість вам жити не так, як всі. У вас майбутнє буде не таке, як у всіх. Ви будете володарями криптовалюти e-currency нового покоління, що працює інакше, не так, як інші криптовалюти. Але, друзі, це мої емоції. А тепер насправді, звідкіля ж гроші? Ми маємо фонд колективного самозабезпечення, друзі. Колективного самозабезпечення. Що це таке? Google вам допомогу. Вводите фонд колективного самозабезпечення та вивчаєте. Ми, друзі, являємось бенефіціарами цього фонду. Хто такий бенефіціар? Знову ж таки, Google вам допомогу. Для тих, кому ніколи, поясню. Наша спільнота створена відповідно до закону України про кооперацію дві тисячі четвертого року. Знову ж, загуглите і там все це вивчите. Ми є бенефіціарами, пайовиками фонду та маємо свою частку в загальному кошику фонда. Кожен заходить із доступною сумою і з цієї суми отримує свою частку. Це не фінансова піраміда, де отримують гроші її творці, а нижні пролітають. У нас не важливо, коли ви приєднались, а важливо, з якою сумою зайшли. Це впливає на розмір суми, що виводите ви. Вона доступна до виводу кожного дня, друзі, кожного дня, підкреслюю, це дуже важливо. Може, ви знаєте таку фінансову піраміду, де можна виводити гроші щодня? Повідомте, будь ласка, мені. Я буду вам вдячний. Але я думаю, що вам буде це не так просто зробити. Але ж, звідкіля ж гроші? Друзі, від нас самих. Ми самі забезпечуємо себе та фонд. Кожен зацікавлений у збільшенні своєї частки. А для цього потрібно збільшувати свою частку в потоках. І постійно от ви отримуєте з цього потоку все більше і більше грошей. Чим більше створюєте потоків, тим більше у вас грошей. Ось така філософія, така реальність. На прибутковість потоку істотно впливає наша криптовалюта e-currency, яка дуже сильно зростає в ціні і тим самим підвищує прибутковість наших потоків.
У мене, друзі, працює п'ятдесят потоків. Скріншоти їх дивіться в додатку до цього відео. Я беру з них стільки грошей, скільки мені потрібно сьогодні. Друзі, зрозумійте, я беру стільки грошей, скільки мені потрібно сьогодні. А решта моїх грошей користуються інші члени спільноти, яким вони потрібні сьогодні. Ось звідки гроші. Від нас самих. І це, друзі, нескінченний потік. Ще одне запитання. Скільки фонд буде працювати? Відповідь. Вічно. За умови виконання правил, прописаних у кабінеті кожного учасника. Вони зводяться до одного. Коли ми перестанемо створити нові, створювати нові потоки, і до нас перестануть приходити нові люди. Зауважу, що будь-яка компанія, проєкт, торгова точка, кафе, ресторан і тому подібне закриються, якщо до неї перестануть приходити люди. Це ж істина. А скільки банків, страхових компаній закрилися і ще згорнуть свою діяльність, тому що вони не задовольняють наші потреби і не відповідають вимогам часу. Ще одне питання. Чи можливо таке у нас? Відповідь – ні. Чому? А хіба будуть йти люди від таких можливостей, де їхнє життя змінюється на краще? Ми ж, бенефіціари, власники свого е, бізнесу, та кровно зацікавлені в його розвитку. Ще питання, яке, з яким я постійно сталкиваюсь. Коли вас закриють? Відповідь – ніколи. Чому? А нема чого закривати. У нас нема офісів, печаток, персоналу, рахунків у банках. Гроші працюють у надійному багатофункціональному криптовалютному гаманці Money Storage. І доступ до них, друзі, маєте тільки ви, тільки ви і ніхто більше. Відповідь ще на таке питання про оподаткування. Поясняю, наш фонд не є прибутковою організацією і за законами не обкладається оподаткуванням. Але багато хто з нас займається благодійністю, надають допомогу Зе Се У. Я постійно виставляю пости у Фейсбуці із запрошенням робити грошові перекази для підтримки наших славних Збройних сил. І робитиму це завжди, і багато з нас це і робить, за що ми отримуємо від них, від воїнів Зе Се У, подяку.
Тому тим, хто каже мені, що в нього немає грошей, може порадити йти на роботу і працювати, щоб заробити гроші та відкрити на них свої потоки. А навіщо, скажете? Відповідаю, та для того, щоб не працювати від зорі до зорі все життя і отримати в результаті мізерну пенсію, на яку неможливо прожити. Безбідну старість, друзі, ви повинні забезпечити собі самі. Зрозумійте це. І в нашому фонді така гарна можливість є. Але, друзі, щоб зрозуміти, як це працює, потрібно самому спробувати це зробити. Самому. Пропоную вам такий безпроіграшний для вас варіант. Перше. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під цим відео. Повідомляєте мені свою електронну, електронну скриньку, на яку висилаю в подарунок є для відкриття швидкого потоку. У нас багато потоків, але ось швидкий, він самий доступний і зрозумілий для багатьох. Швидкий потік, він відкривається номіналом від тридцяти до дев'яти тисяч євро. З можливістю, підкреслюю, зверніть увагу, щоденного, підкреслюю, щоденного виведення зароблених грошей. Протягом місяця виводите вкладену суму з прибутком. Ось, наприклад, тридцять євро заробляє шість євро. В, в, в результаті в підсумку тридцять шість євро. Ви виводите на свій гаманець. А за цей час, що саме важливе, ви у своєму кабінеті, у своєму кабінеті вивчаєте умови роботи в спільноті, які є грошові потоки, як вони працюють. І якщо з якихось причин вас це не задовольнить, залишаєте його без жодних наслідків. Як вам така пропозиція? <laughs> Мої контактні дані під цим відео. З повагою до всіх вас, Йосип Гаврилович. До побачення.